Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Вже декілька років місцеві мешканці звертались до комунальників, аби ті зремонтували сходи до під'їзду. Однак минув рік після ремонту, а вони у ще гіршому стані. Перероблювати сходи комунальники не збираються. Лучани звернулись до народного контролю. Мешканці будинку на проспекті Молоді 4 протягом довгого часу борються з комунальниками за те, щоб у їх під'їзд вели нарешті нормальні сходи. Адже за утримання будинку платять та нічого не отримують взамін, нарікають люди.
І нам хочеться, щоб ми не спотикались, не поломили ногу. Ця бідна Миколаївна, згадайте, вона падала зо три рази тут. От вона йде тими камушками, зачаплюється і падає, бідна.
Торік там, правда, робили, але слухайте, що ж то за робіння було таке? Зробили, і воно все повлітало. Тому що хіба це робіння було? Це більше було піску, як цементу. Треба було цементом такі заліпити ті сходи, щоб воно було так, як треба. Якби раз зробили, то б 10 разів не переробляли б, а то подивіться, що то робиться.
За ремонт сходів до під'їзду у будинку на проспекті Молоді 4 відповідальне товариство МЖК. Його працівники запевнили народний контроль, виправлять помилки і до кінця року полагодять сходи на совість.
Облущилась зверху цементний шар. Ми плануємо поставити уголки і забетонувати сходини. До 1 жовтня ми це виконаємо.
Ми проконтролюємо, чи зроблять нарешті якісний ремонт сходів до цього під'їзду. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.